Друзі, вітаю вас, дев'яте квітня, вівторок сьогодні на календарі. І для вас традиційний брифінг, огляд найважливіших подій, які я визначаю такими. Але спочатку підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі про те, що хотіли би почути, ваші думки так само із того, що сьогодні почуєте. Отже, розпочинаємо. Financial Times пише про те, що Росія змінила тактику ударів по енергетиці порівняно з зимою дві тисячі двадцять третього, двадцять другого — двадцять третього років. В чому суть? Що зараз Росія концентровано наносить удари по одному, двох, трьох об'єктах. Тобто вони намагаються використати більше ракет для ураження одного об'єкту. Ну, це зрозуміло, тому що ракет все ж таки стає менше у Росії, як би там не було, вони їх виробляють, але вони хочуть концентрованіше бити і зараз зосереджуються, зокрема, або на великих об'єктах, дійсно енергогенеруючих, або йдуть з прицілом на міста, а, великі міста, і намагаються створювати проблеми саме там. Тобто це на сьогоднішній день є помітною ознакою. Ми це бачимо в Харкові, це можна побачити в Запоріжжі, в Херсоні, так само по великих об'єктах наносились удари на Львівщині. Тобто те, що робить ворог. Вони перейшли дійсно до концентрованих ударів. Як протидіяти, коли мова йде про удари більш концентровані, це а, накопичувати об'єктове П П О. Що таке об'єктове П П О? Це а, П П О безпосередньо системи, але які закріплені і прикривають не просто зони, перекривають якісь, а перекривають а, об'єкти. Ну от, наприклад, велика ТЕЦ. Довкола неї може бути розташована система БУК, або, наприклад, система Айріс, або NASAMS, або ес триста, яка прикриває тільки цей об'єкт, ну і практично все, що навколо зону, яку вона дістає, і закріплена за цим об'єктом. Так само проти дронів встановлюються ЗУшки або інша стрілецька зброя, мобільні групи, які прикривають тільки цей об'єкт так само. Тобто це комплекс якраз пов'язаний із тим, що е, об'єктові П П О важливо розташовувати, принаймні на тих місцях, де це можна зробити. І це говорить про те, що нам потрібно більше систем, адже, вочевидь, перекрити все за допомогою існуючих буде складно, тому перекривають зараз зони польотів, в принципі, орієнтовно ракет, міста, все, що можна прикрити, і ворог намагається цим скористатися. Тобто вони б'ють більш концентрованіше, намагаючись спричинити дійсно у нас колапс в енергетиці, який не так-то просто і зробити. На жаль, страждають.
окремі міста. Харків під ударом, ми бачимо вже наслідки того, що відбувається, і бачимо, що є відключення часті. Отже, Росія дійсно концентрується на тому, аби створити проблеми зараз не в усій мережі. Тоді вони ставили завдання, щоб по всій Україні блекаут був. А зараз вони намагаються створити проблеми в одному, двох, трьох регіонах концентрованіше. Ось що робить на сьогодні ворог. А зараз е, дрони так само працюють для того, щоб вражати трансформатори. Тобто вони б'ють по трансформаторах, вони намагаються їх виводити з ладу, вони намагаються їх спалювати, і дрони намагаються націлювати так само на трансформатори. Якщо сказати, що після нової хвилі ударів імпорт із Є С, тобто те, що ми зараз імпортуємо з Європейського Союзу, досяг рекордних вісімнадцяти тисяч семисот мегаватт годин. Це еквівалентно виробленню двох електростанцій великих. Про це повідомляє Financial Times. І це теж для нас питання, адже зараз ми імпортуємо електроенергію. А я хочу нагадати, що ще раніше, в принципі, у дві тисячі двадцять третьому році, в другій половині і всередині двадцять третього року Україна експортувала, в принципі, електроенергію. І ми мали можливість отримувати з цього прибутки і доходи, відповідно, для держави. А зараз держава має це закуповувати. Тому це так само, звичайно, спричиняє певні а, збитки. Як цьому протидіяти? Будувати з урахуванням комплексу захисту. А ми повинні стати в цьому сенсі як Японія, наприклад. От Японія знає, що в них землетруси можуть бути, і, відповідно, потрібно будувати а, укріплені будівлі таким чином, щоб вони були розраховані бодай на незначні поштовхи, тому що, ясна річ, коли там поштовхи величезні, там і сім, і вісім балів, то, безумовно, встояти щось взагалі навряд чи може. Але принаймні деякі поштовхи а, можуть, тому кошти мають виділятися просто на накриття і закриття того, що можливо, адже у дві тисячі двадцять третьому році таке робилось. Просто в силу якихось причин не було зроблено на всьому рівні держави. Чому? Це, до речі, теж цікаво подивитися. Кошти, які використовувалися, тому що відомо, що під це виділялися кошти наших партнерів з метою того, аби а, нашу енергетику прикрити. Ну, щось на кшталт саркофагів, укріплень. Вони є. Їх можна знайти в мережі. Я бачив, як це відбувалося, і, звичайно, що на цьому потрібно так само зосередитися. Другий момент, приклад приведу. Ізраїль. Ізраїль будує будинки так само з урахуванням того, щоб були захищені місця, враховуючи обставини. Тобто, що варто, який великий висновок ми маємо зробити?
А умови Д Б Н, норм, умови, стандарти, які є в будівництві, в укріпленні, вони мають бути переглянуті в Україні з урахуванням умов того, що це воєнний час, і з урахуванням того, що агресор постійно, систематично наносить удари різними видами зброї. Ось це так само потрібно зробити. Про нестачу боєприпасів, звичайно, для наших бійців пише Wall Street Journal, що потрібно більше на сьогоднішній день, що нам не вистачає. Ну, це ясно і зрозуміло. Ще я хочу нагадати, президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю сі ен ен, де він так в прямій формі сказав, що нам треба зброя, нам треба підтримка Конгресу, інакше тоді ми ризикуємо програти війну. А, і тоді Росія піде далі. А поки в Конгресі дослухаються до того, що заявив український президент, а Франція і Британія вже висновки зробили. Тому що блискуча колонка вийшла в виданні The Daily Telegraph за підписом міністрів закордонних справ Британії лорда Кемерона і міністра закордонних справ Франції з питань Європи Сежурне. І от вони пишуть про те, що до ста двадцятиріччя створення Антанти зараз час відновити Антанту, тільки відновити її без Росії. Я хочу нагадати, що тоді а, а, Антанта включала Росію до Першої світової війни, і фактично і Британія, і Франція, і Російська імперія були союзниками проти центральних так званих держав європейських, це а, держави Австро-Угорщина, Німеччина, які воювали якраз в Першій світовій війні. І от е, дуже цікаво, що там є цікаві пункти, я прямо вам їх зацитую, тому що вони змушують задуматися, і вони таки підтверджують мій прогноз, про який я говорив ще в вересні, є в мене на каналі. А, і тоді я пам'ятаю, як дехто реагував зі скепсисом, а я тоді сказав, що британсько-французькі війська таки з'являться в Україні. Вони на якомусь етапі будуть. Таки цей військовий союз буде довкола України сформованим. І я вважаю, що місце в цій Антанті на сьогоднішній день замість е, тоді Російської імперії в Першій світовій війні по праву має зайняти Україна. І парадоксальна річ, що тоді, е, понад сто років тому, ці держави взагалі не вбачали сенсу існування України як незалежної держави. Все сприймали через призму Російської імперії. А зараз а, все по-іншому. Вони кажуть, що а, світ має бути безпечнішим для оновленої Антанти. І, що найважливіше, обидва абсолютно однозначно зазначаємо, Україна повинна виграти цю війну. Якщо програє Україна, програємо ми всі. Ціна нездатності підтримки, підтримати Україну зараз буде набагато більшою, ніж ціна відсічі Путіну. Абсолютно правильні слова.
Британія і Франція пишаються підтримкою України, починаючи з безпрецедентних санкцій і скоординованими поставками ракет «Скальп» і «Storm Shadow». Це, до речі, докір на адресу німецького канцлера Шольца, який так і не зважився поставити Таурус і все в Антанті його вже не бачить. І найголовніше, що як обговорювалося під час Паризької конференції в лютому, ми повинні зробити все ще більше, щоб перемогти Росію. Світ спостерігає і судитиме нас, якщо ми зазнаємо невдачі. Тобто, я хочу нагадати, Паризька конференція в лютому – це саме та Паризька конференція, після якої а, французький президент Еммануель Макрон зробив заяву про те, що в Україну потрібно буде надіслати війська, і що будь-які червоні лінії, як потім заявив французький президент, в підтримці України мають бути стерті, вони мають бути відкинуті. Отже, що ми таким чином бачимо? Ми бачимо, що на сьогоднішній день утворюється потужний військовий блок європейських держав. А Британія, користуючись тим, що Сполучені Штати пішли у вирішення внутрішньополітичних проблем і те, що вони їх з головою поринули в виборчу кампанію, користується тим, що перехоплює лідерство разом з Францією. Тобто вони користуються тим, що хочуть бути першими в Європі і на сьогоднішній день давати відсіч Росії і підтримувати Україну. Це дуже важливі для нас заяви. Це дуже важливо, що такий блок формується. Переконаний, що Україна має бути частиною цього блоку. От ми шукаємо варіанти, яким чином бути, поки нас не а, беруть в НАТО, зокрема, не беруть якраз а, не члени Антанти, а з цієї точки зору, що Сполучені Штати і Німеччина просять відкласти розгляд питання про заявку на вступ України до НАТО, яка могла бути розглянута вже цього року під час ювілейного Вашингтонського саміту, а вони кажуть про те, що ні, це потрібно дещо відкласти. А от ці держави, вони цілком за нас, так от з ними потрібно шукати в першу чергу єднання, в першу чергу безпекової співпраці, взаємодії. Тут логічно додаються Нідерланди, які так само, я думаю, могли би посилити нову Антанту. Додаються країни Північної Європи. Я думаю, що це точно Норвегія і Данія. Щонайменше додаються країни Балтії. Литва точно, думаю, Естонія, Латвія можуть послідувати їхньому прикладу. І ми вже отримуємо, ну, надзвичайно серйозну підтримку. Це не НАТО, але це клуб держав, який має розвинутий і військово-промисловий комплекс, і мають зброю, і мають кошти, і готові підтримати. Наприклад, якщо ми візьмемо тільки Францію з точки зору В П К, Норвегію, Це потужно, Британія теж. І Норвегія – це ще й кошти, які можуть виділятися. Тобто ми отримуємо достатньо серйозно, я вже не кажу про жертовність країн Балтії, які віддають ну, практично все, що є, аби Україна трималася. І вони, хоч і невеликі, але попри все, обсяги допомоги постійно підтримують, не зменшують, а думають тільки над тим, яким чином збільшити і допомогти Україні. Це і державні кошти з бюджету, тобто кошти платників податків, вибачте, з бюджету, так це і просто а, різні волонтерські фонди, благодійні ініціативи, які збирають а, все на підтримку нашої держави, і що це дуже важливо. Тому Україна має стати членом цієї нової Антанти, і фактично це і буде формування воєнного союзу, про який я розповідав. Тому що якраз тоді, коли в лютому французький президент сказав про те, що потрібно йти далі і розглянути варіанти відправки військ в Україну, це було зрозуміло, що ми переходимо на наступний щабель, що це вже не просто партнерські зв'язки, а це вже рамки і військового союзу. Тому чекаємо все ж таки союзників і висадку Антанти а, в Криму. В Криму, як в часи російсько-кримської а, війни. Це було би дуже корисно для нас. Наступне, що варто зазначити, це те, що отут же знову ж таки про Антанту, знаєте. І е, пам'ятаєте, я говорив про те, що рано ви мене запитували, що, що, як відповісти і як проаналізувати можливу заяву Трампа про те, що він хоче помирити Україну і Росію ціною поступок з українського боку, ціною пошуків там компромісів болючих для України і так далі. Так от, радник е, Дональда Трампа, е, радник передвиборчого штабу Джейсон Міллер е, сказав, що це фейк. Те, що написало видання The Washington Post, це фейк. І Трамп так не думає. І що найважливіше, зверніть увагу, Міллер заявив, що Трамп не зупиниться на мирному плані, поки не обійме свою посаду і не зможе як слід зважити всі варіанти. І от те, про що я казав. Це саме те, що рано робити будь-які висновки. І не спішіть одразу категорично оцінювати виключно із заяв чи виключно із повідомлень в одному медіа, ЗМІ, тим більше в стадії розпалу передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах, де говорити можуть дуже багато. Тому що це ще може не означати нічого. І найголовніше, що може означати, що правда, коли Трамп, Трамп кандидат в президенти, чому Міллер про це каже? Я думаю, тому що він прекрасно розуміє, що одна справа кандидат в президенти і передвиборча кампанія, а інша справа ти вже в овальному кабінеті в президентському кріслі, коли вже сформована команда, безпекова, зовнішньополітична, зокрема в питаннях Європи і в справах Європи, і робляться відповідні висновки. Тому що ситуація, звичайно, може змінюватися, і вона неодмінно буде змінюватися. Як тільки радники Трампа, будуть говорити йому про те, що відбувається і як потрібно діяти, в тому числі для підтримки безпеки в Європі, для стримування Росії, для стримування Китаю і з усіх найважливіших геополітичних питань, які на сьогоднішній день входять в поле зору Сполучених Штатів і є надзвичайно важливими. Ось це саме, саме це потрібно і таким чином сприймати, і не поспішати робити категоричні висновки. Насправді, про що Міллер і каже, тільки в підтвердження моїх слів. Ізраїль завершує активну фазу війни в секторі Газа, про це повідомляє Єрусалим Пост. Цахал виводить з півдня сектора Газа війська, залишаючи там одну бригаду, і бої в регіоні тривали чотири місяці поспіль. Начальник штабу каже, що наразі пріоритет для Ізраїлю – повернення заручників, захоплених Хамас. А, абсолютно логічно, тому що в чому ситуація? Я вже розповідав якось, що а, для Ізраїлю важливо, і ізраїльська військова доктрина передбачає проведення миттєвих військових операцій, які б означали мобілізацію великої кількості людей, резервістів з метою того, щоб, починаючи від кількох днів, закінчуючи там максимум до кількох тижнів, реалізувати певні завдання з наступальної операції. Тобто ізраїльська військова доктрина більше орієнтована саме на такі активні дії, стрімкий наступ, знищення противника, а потім нав'язування власної ініціативи і сценарію на майбутніх перемовинах завершення війни. А решта далі це дії реактивні, це працює армія, Цахал, сили безпеки Ізраїлю, які протидіють там Хезболі, протидіють терористичним угрупуванням, наносять точкові удари, але не потребують такої кількості військовослужбовців, резервістів. Чому? Тому що дуже просто економіка починає страждати. Коли велика кількість людей вилучається з економічного цивільного сектору, і вони йдуть в армію, і це може затягнутися на чотири-п'ять місяців, роки, то це буде означати, що економічна ситуація зміниться. Тому Ізраїль, як правило, діє саме таким чином. Навіть коли війна потребує захисту, вони діють в активній обороні. Це прорив, це нанесення поразки ворогу на якихось ділянках і нав'язування сценарію на переговорах. Це цікава стратегія наступальна, вона багато разів не підводила Ізраїль, але тут зараз склалися деякі факти. По-перше, ми бачимо, що так само Ізраїль не отримує пакети допомоги на цей рік фінансування, як і Україна. Так само, на жаль, Ізраїль, перебуваючи в боротьбі зараз із терором, в боротьбі з противниками, які намагаються стерти і не сприймають взагалі, і не хочуть змиритися з існуванням Ізраїлю, а, нападають, атакують Ізраїль з різних боків, вони ще й фактично намагаються спотворити інформаційну картинку, що відбувається, і ще й Ізраїль звинуватити. Ось в чому є а, питання. А, і фінансування немає. Наступний момент – це те, що операція затягується. Не може, вона не може тривати постійно, тому і залишають бригаду, яка і буде виконувати завдання, стабілізаційні заходи і по звільненню заручників. А, і це внутрішня ситуація, вочевидь, внутрішньополітична, яка все ж таки не дуже просто складається. Ось тому така ситуація. Але все ж таки дуже не хотілося б тим, хто а, говорить про те, що Ізраїлю треба скорочувати операцію, рекомендують західні партнери, тиснуть, щоб це, знаєте, перетворювалось на те, що ми підмінювали поняття, хто агресор, хто жертва агресії і так далі. І не треба забувати, що у Ізраїлі є вороги, які просто хочуть припинити існування цієї держави. Їм треба захищатися, виборювати своє право на життя, що вони і роблять, і в цій боротьбі, звичайно, їх потрібно підтримувати. А що ще варто зазначити, це те, що у нас з'явилися дані деякі. З одного боку, це те, що у Росії все більше виявляється, з'являються проблеми з бронетехнікою, з танками через те, що Україна дуже багато їх нищить. І, наприклад, Більд уже каже, що на один танк садять двадцять чотири солдати і намагаються прориватися таким чином. З одного боку, ясно, вони намагаються за допомогою цих одиночних проривів десь прорватися на лінію фронту, швидко висадити свою піхоту і йти штурмувати. З іншого боку, йде економія на сьогоднішній день танків і не економія людей. Тобто от у Росії такі пріоритети, а з танками дійсно є проблеми, тому що, наприклад, за даними німецького видання Die Welt, близько дев'яносто відсотків танків, які були в Росії станом на лютий дві тисячі двадцять другого року, знищено. Зараз Р Ф використовує танки, які частково в лапках музейні, так і Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять, запасів вистачить ще на два-три роки. Ну, взагалі вистачить ще на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, а далі, якщо не буде налагоджено, крах може бути, відповідно, і з танками дійсно будуть виникнуть серйозні проблеми. Ось це треба розуміти, тому Україна знищила величезну кількість танків. Уже можна десь партнерам думати про те, що передавати більше зброї, долучатися до того, що можна було би і зупинити Росію, і перехопити ініціативу, і нав'язати сценарій на полі бою. От розумієте, коли читаєш ці дані, от Німеччині ж теж аналізують ці дані. І вони розуміють, що Україна не боїться, як Україна може знищувати ворога, яких досягає результатів. Це все відбувається. То чому боятися, чому остерігатися і не підтримати?
Ось це дуже важливо, це усвідомлення має бути в європейців. Ну і Росія попросила Казахстан бути готовими поставити сто тисяч тонн бензину на випадок дефіциту, який загостриться через атаки українських Б П Л А. Ось вам так само момент того, що е, до чого дійшла Росія, до чого довела путінська політика. Дивіться, Росія впала в залежність від Китаю, чого не допускали раніше, і Китай буде за безцінь скуповувати активи російські, це питання часу. А Фінляндія, Швеція – члени НАТО, звідки Росія взагалі не чекала, що це може статися. Росія втрачає Чорноморський флот і імідж держави морської, а вже й в Балтійському морі наші спецпризначенці добираються. Росія втратила можливість бути лідером з експорту газу в Європу. Про північні потоки можна забути. Росія втрачає на нафті. А Росія призвела до того, що відроджуються старі союзи, Антанта на чолі з Британією і Францією, я думаю, Україна буде. І тепер вони доходять до того, що бензином себе не можуть забезпечити. Ось наслідки путінської політики. Тому він він впевнено веде Росію до краху, ну але він же ж так цього бажає, тому Україна йому має в цьому допомогти. Бажано, щоб Захід так само долучався. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!